Друзі, я рухаюсь і через 3 хвилини все почнеться. Я йду на шкільну площадку робити перше дійсно заряджене тренування суто виходів силою. Тільки виходи і нічого більше. Хочу в сумі зробити 50. Лайтово, не перенапружуючись, можливо, це буде 10 підходів. Буду пробувати експериментувати різноманітні техніки. Між підходами буду розповідати, в чому особливості такої техніки, такої. Буде загальне цікаве відео з тонкощами про виходи силою. І звісно, що вони в мене зараз будуть дуже посередкованої такої якості, тому що я виходжу на хорошу вже якість виходів силою десь ближче до травня місяця. Це вже декілька років поспіль я таке спостерігаю. Треба звикнути до руху. От, чекав, поки <laughs> в учнів закінчаться уроки, щоб і мене не відволікали, і я дітей не відволікав від фізкультури. Я вирішив, друзі, навіть не їсти от сьогодні до цього моменту, щоб бути легким, щоб рух давався легко. Якби в мене було об'ємне тренування більше години, звісно, треба поїсти, щоб просто глікогену в м'язах вистачило надовше. А так як, в принципі, в мене тренування, в яке я хочу вкластися в 25-30 хвилин, бо як такої суперенергії мені не потрібно. З'їв декілька фініків, випив чай, заряджений. Друзі, дуже добре працює тестобустер. Зараз побачите на моїй формі. Вона така суха, суха і наповнена, що дуже і дуже цікаво, і сила тільки росте і росте. Єдиний момент, в ногах зараз трошечки таки перебуваю, так скажемо, в стагнації, але все нормально, приймаю. Як є, друзі, поїхали. Для щеплення з турніком я застосовую рідку магнезію. Вибачаюсь одразу за якість зйомки, це з допоміжного телефону йде прямий ефір, а основний телефон у мене знімає контент. Цей ролик горизонтального формату я буду викладати ще в YouTube. Да. Ну що, буду розповідати про всі тонкощі виходів на турніку, виходи на дві. Що починається тренування? Звісно, з розминки. Якісна розминка. Я зараз не махаю руками, ніякої суставної розминки не буде. Я одразу вмикаюсь в роботу, хочу встигнути в 30 хвилин вкласти все тренування. Об'єм тренування 50 виходів силою, зробити в 10, максимум 11 підходів. Розминка.
Дамір Вовк.
Ні, другий. Як ми його там вчора називали?
Іди сюди, давай. Мама буде хто у нас? Полінка Черків. Все. Все. Один вовк. Гуси полетіли. Полінка, Полінка, мама. Полінка, мама. Все, Поліна гукає. Три, чотири.
Так, друзі, я без мікрофончика, тут трошечки шум.
Діти, все нормально, життя бурлить, вирує, розминочка є. Тут саме головне мені зараз не перенапружити лікті, робити рух максимально єдиним ривком. Буду пробувати сильно не розділяти на дві фази, тягова і відтискаюча. Для цього потрібно буде застосовувати техніку, коли я роблю хорошу інерцію, невеличку розкачечку, вмикаю прес і спину на максимум, вилітаю догори. І коли я буду фазу відтискання робити, буду намагатись не закидуватися так, а робити максимально з прямим тілом. Чи вийде, чи не вийде, я не знаю, тому що в цьому році тренувань виходів силою ще не було. Ну, було таке трошки, там і виходи, і різні зв'язочки були. А от виходи на дві — це вперше. Рахую, в сумі 50 має вийти, вже два було. Йдемо далі. Перші підходи, вони завжди такі. Сил ніби багато, але ще застосовувати її буду десь з третього підходу.
Гуси, гуси. Їсти хочете? Да, да, да. Ну лети. Ми не можемо. Вовк не пускає нас.
Ну, ось приблизно зараз така якість. Важливий момент — це хват. Якщо ми його закручуємо, виходить, що коли я підтягуюсь, я дотягую сюди, і мені доводиться просто зробити цей рух. Якщо я зроблю таким хватом, в цій позиції у мене хват буде вивернутий. Мені треба буде його прокручувати. Це забирає сил, це розбалансовує, тому одразу закручений хват. Це було 4. По 5, мабуть, не буду робити. Хочу зробити акцент все-таки в якість і набрати в сумі 50. 6 вже є. Максимальна легкість, ніяких кросівок. Турнік невисокий, тому якщо я буду в кросівках, можливо, я буду черкати тут.
Пісок. Це мій улюблений турнік. Улюблений, тому що він не слизький і хороша товщина поперечини. Пуста всередині, легка тоненька труба і досить широка. Це найкраще для того, щоб застосувати хват. Хват в виходах дуже важливий, прес дуже важливий, спина дуже важлива. Руки теж важливі, але б я їх все-таки поставив на таку другорядну позицію. От. Я раніше, коли тут тренувався, я трошечки підкоп робив, збирав перші 5 см піску, але зараз не хочу цим займатися.
Хто буде вовк тепер? Хто вовк? Діти, Єва вовк, хто буде мама?
Я гуска!
Діти, Настя мама? Куди йдемо? Мама Настя.
Майкл Джексон!
Єва Настя.
Вузький хват. Чим він цікавий? Амплітуда руху зростає, рух високий, виглядає круто.
Майкл Джексон нас чекає, додому не пускає.
І якщо взяти недостатній ривок спиною, недостатньо зробити пружинку пресом, то буде фаза дотискання на трицепс дуже важка. Але це класно. Якщо в тебе в пріоритеті прокачати трицепс, або ти хочеш похизуватися сильним трицепсом і в тебе крутий, такі виходи дуже класні. Зараз я візьму трошки ширше, ніж зазвичай. Я люблю робити десь таким хватом. Тільки що робив таким, а зараз візьму таким. Мені широкі хвати незручні, одразу скажу. Ви це побачите одразу у якості виконання. Роблю по 4, 2, 4, 4, 6, 40.
Центр пішли.
Гарного дня!
Гарного дня також. Пішли. Помаленьку, нічого не спи, Анісія. Під ноги дивіться. Пішли. Обручами обережно. Обручами обережно.
Я не
Пішли.
Да, друзі, такий хват, він незручний для кистів. Якщо немає відпрацьованого дуже сильного ривку тяговими м'язами, то цей хват важкий. В мене, як виявляється, спина не найсильніша зона на тілі. Зараз я взагалі її не можу зібрати в певну конструкцію. Вона в мене м'яка, вона в мене здоровіша, ніж була раніше, не така забита. Я пройшов вже 11 відвідувань по масажу 2 рази в тиждень. І спина в порядку. По здоров'ю вона прям класна, найкраща в моєму житті. Але є <laughs> такий момент, що через те, що вона така розслаблена, м'яка і здорова, втратила трошки жорсткість. І зараз, знаєте, як ніби я заново вчусь застосовувати силу спини, саме от як, ну, взагалі силу спини, так. Ну що, виходи на турніку. Зараз буду пробувати робити з мінімальним уходом ніг вперед, але я буду робити пружинку в грудному відділі. Зараз покажу, як це відбувається. Ну, ось така техніка, вона збоку виглядає, можливо, не дуже, тому що йде оця пружинка така. Але якщо цією технікою працювати на змаганнях, на змаганнях ставлять перед тобою стрічку. Поперечина, від поперечини 45 см, і ти не маєш її задівати. Якщо задіваєш, не зараховується, тому вихід ніг вперед має бути мінімальний. Взагалі без виходу вперед неможливо, тому що коли ми висимо, у нас поперечина вже знаходиться на рівні середини ступні, тобто ми вже на 15 см мінімум виступаємо. І все-таки специфічний рух, обвод поперечини, сам по собі якби є оцей маятник трошки вперед. Але я зараз не на змаганнях, можу собі дозволити будь-яку техніку. Зараз, друзі, до речі, я вам покажу техніку з прямим тілом, але сильним уходом вперед. Тут дуже важливо добре затиснути прес, зробити таку планочку. Прямо оп.
Друзі, хочеться робити краще, але роблю як є. Залишилось 28. Так і йду по 4. Поки ще є енергія, є сили, тому що ближче до кінця вже покладатись на силу нема сенсу. Потрібно покладатись на техніку. І в чому клас, що в самому кінці, коли ніби в тебе вже немає сили робити якісні виходи, ти застосовуєш всі мілкі елементи, моменти, які ти не міг, не могла помітити, коли була наповнена силами. І за рахунок саме таких підходів, коли сил вже менше, і ми максимально враховуємо всі технічні моменти, щоб все-таки зробити більш-менш якісно, тут в нас починає напрацьовуватися зв'язок м'язів з розумом, і ми м'язи більш ефективно задіюємо. 28 залишилось, зараз зроблю 3 або 4 силові, спробую робити швидко і вибухово. Ну, наскільки це буде зараз можливо, трошки відпочину. Це прям такий, знаєте, центральний підхід. От. А далі більше вже будуть технічні моменти. Ще декілька варіантів виходів силою, дуже цікаві, я вам покажу. Ну, це не виходи силою, це виходи на дві. Вихід силою, що це таке? Коли ми повністю робимо все в одну фазу, тобто немає ніяких зупинок, немає навалювань на поперечину, немає розділень в дві фази, тягова і жимова. Ти прямо маєш дуже багато сили, щоб зробити вихід силовий. Чи робив я колись в своєму житті хоча б один насправді силовий вихід, друзі? Ну, мабуть, да, було. Але такі виходи, вони будуть вже, друзі, в травні. Друзі, закінчуються сили. А це лише половина тренування. Ще 24 виходи попереду. Сказується, відчувається те, що я не поїв. Витривалості мало. Нічого, далі технічно роблю по 3. Якщо 24 розділити на 3, друзі, 8 підходів. До речі, що стомлюється самим першим? Друзі, <laughs> стомлюються біцепси. Це означає, що ця точка в мене, мабуть, сама слабка в цьому русі. Це один. А друге, це те, що я замість того, щоб робити ривок спиною, я покладаюсь на біцепс. І він на початку вже стомлюється. Такі моменти.
Трошки більше відпочинку. Завтра буде дуже важливе тренування. Тому я не маю відчути взагалі на завтра ніякої кріпатури, ніякої втоми. Прибираю такі можливості. Легеньке тренування. Це легке тренування. Так, робити по 4 вже важко, буду по 3. Залишилось 20. Друзі, ще вам так скажу один момент. Так як робота пресом тут дуже важлива, то стомлюються ноги. Причому тут ноги, якщо я не стрибаю, не присідаю. Щоб прес був жорстким, не потрібно, тобто потрібно, щоб не було роз'єднано по сегментам ноги від пресу. Це цільна лінія, і тому ноги випрямлені і напружені, допомагають жорсткіше відчувати прес. Рух виглядає більш цільним, однорідним, так скажемо, більш гімнастичним. Тому дійсно важливо напружувати ноги, але не занадто сильно, щоб не було судом. Таке теж буває. Сонце б'є, але я роблю. Ще 13, друзі. Зроблю в 4 підходи. Кайф. Прям тепло, друзі. Можна засмагати. Ще годинку-півтори точно буде тепло. Я думаю, піти на скелю. Позасмагати. Мені взагалі дуже подобається, як виглядають м'язи, лінії, фігура взагалом на засмаглому тілі. Це прям кайф. Сам хочу собі засмагу. Ну, не знаєте, не таку прям там якусь золоту шкіру чи бронзову. Як вийде. Я по цьому не запарююсь сильно.
Але я живу в такій кліматичній зоні, де ну просто якщо ти контактуєш з природою, от, купаєшся в річці, відпочиваєш на природі, якісь зйомки робиш на природі, то засмага вона є, ну вона просто як, так скажемо, як побочка приходить. Хороша побочка, дуже хороша. Вітамін від сонця, вітамінчик Д. І я помітив, що він заряджає. Є такі люди, які страждають від спеки навіть 28-30 градусів. Для мене до 32 градусів взагалі комфортно. Якщо спека в тіні 35 і вище, на сонці там 50, я якийсь час заряджаюсь, хвилин 10-15, потім сонце починає з мене висмоктувати сили. А якщо до 30-ки, я можу на сонці знаходитись дуже довго, але все одно треба розуміти. Це все-таки радіація. Фу, ще 9 виходів. 3 по 3, друзі. І закінчую. Вже стомлюється тіло, вже відчуваю. Пішло вниз, сил мало. Віддихаюсь 2 хвилинки і продовжую. Все, що більше 14 виходів, по моїм відчуттям, це багато. Ну, це реально багато, друзі. Я знаю, що є люди, які роблять 26, навіть 30, рекордсмени, світові рекордсмени. Я не є таким, звичайна людина. Просто люблю турнічки, займаюсь. Тому в мене результати, ну, кратно менші. Ще 6. Два підходи по 3. Відчуваю втому в біцепсі. Це прекрасно. Ух. Це суто м'язова робота, бо знаєте, є різноманітні елементи гімнастичні, де досить сильне натягнення в зв'язки йде, в суглоби, різноманітні такі повільні виходи силою, всяке таке. І після таких вправ потрібно відновлення мінімум 3-4 дні. А так як в мене завтра тренування, то я сьогодні суто, так знаєте, відпрацювати техніку, поганяти кров, дати памп в потрібні м'язи. Тому це легке тренування, півгодиночки. Фух, да.
Стоять. Лаки, стоять. Домой. Лаки, Лаки, тут стоять, стоять, стоять. Лаки, стоять. Стоять, Лаки. Тимоша, стоять.
Ще така техніка існує. В чому фішка виходу на дві? Ми робимо невеличкий маятник вперед. І коли ми досягаємо максимальної точки і починає тіло саме по собі повертатися назад, в цей момент ми тільки підтягуємося. Тут ми відпочиваємо, розтягуємося повністю. А тільки починає йти назад, в цей момент все тіло збирається, ми йдемо вгору. Останній підхід я покажу це наглядно збоку. Щоб зняти всі питання щодо техніки виконання. Постійно стискаємо поперечину. Постійно, друзі, стискаємо поперечину. Саме через це дуже часто швидко виходять з ладу передпліччя, але вони досить швидко відновлюються і можуть довго працювати. Просто роби довший відпочинок між підходами. І все. В виходах силою дуже важлива кількість напрацьованих рухів. Ну, зроблю ще два, щоб було 55. На цьому низенькому турнічку. Поїхали. Таке буває, друзі. Сил нема, бажання є, але в цей момент потрібно піймати баланс і дати собі зрозуміти, будеш відновлення, щоб воно відбулося швидше, краще, краще вчасно зупинитися, не продовжувати. Деталізоване відео без води, покроково, виходи силою, яка потрібна база, як правильно підтягуватись для того, щоб перейти Наступну фазу виходу силою. Як взагалі відтискатись на поперечині, амплітуда, рух, які м'язи вмикаються в роботу, друзі, це все. Я спробую вкласти в 10-хвилинний ролик, знімлю його. Ну а зараз є таке відео. Дякую за перегляд. Дякую.